A hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time. I tell myself that everything will end up all right. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits. Don't be rigid. Always work towards a prime. Surround yourself with open minds. People can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient. Make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They won't Rise up while you drown They wanna fill your every doubt They're silently scared that you'll figure it out I'll make it look like I'm losing Won't bother hiding my bruises And when they finally think you're wounded Then it's your chance to be ruthless <laughs> Так, ну що, добрий день, мої любі підписники. Сьогодні 6 грудня. Вирішив я в таку мерзопакосну погоду прийти на водойму. Чого, чого вирішив? Тому що мені прийшла моя катушечка нова. Цуріноя ягуар в тисячному розмірі. Ну, як бачили, я вже походив по водоймі, потестив. На рибку сьогодні дуже не сподіваюся, тому що така погода, ви ж бачите, то дощ, то сніг. Тому вирішив просто не витерпів, вирішив поставити на свій блюберт до 3 грам цю катушечку і потестити. Що можу сказати про цю катушечку? Тут 9 підшипників, як заявляють, це китайська катушечка, недорога. Має в комплекті дві шпулі, дається, і мішочок такий, ну, тряпчаний. Що, з першого погляду вона мені зайшла, гарний колір. Гарна катушечка груфрірована. Така, так, зараз заважають. Так, гофрована така шпуля, гарненька. Це роблять для того, щоб зменшити вагу. Один мінус, поки бачу, це як один? Два. Вона е, важи майже 200 грам, щось там 100-185. Ну таке, це для на любителя. Я не звертаю на це уваги мені, що цю, що цою ловити. Ну, коротше, я не заморачуюсь по поводу ваги. Це для того, хто любить надлегкі, то звісно... Вона як для тисячного розміру величенька. І е, кноп. Що касаємо кноба? В кнобі кноп, не, не тарабана, нічого класний. Що касається кноба. Дивіться, який гарний кноп. Такий. Ну він металевий. Хто любить зимовий спінг, коротше, будуть пальці мерзнути. А так взагалі гарний, розборний. Тут є е, під викрутку така прорізь, коротше, можна обслужувати. Ну такі діла. Така гарна, цікава, мені дуже подобається. На перший погляд катушечка, а там будемо пробувати. Да, взагалі я її взяв, е я хочу все ж таки пізніше купити собі вудлище до спінінг до грама, до грама і попробувати ще е попрацювати з мармишками і з нано, з нано вагами. Цей спінінг Swan э, э, Bluebird мені не підходить. В нього тест до 3 грам. Я хочу ще, ще тонкіший, ще менший, ще, ще делікатніший. І хочу спробувати скоро таку риболовлю, як мармишинг і мікро на все, повертаємось до риболовлі, продовжуємо, кайфуємо від катушечки і сподіваюся, ще й рибку сьогодні піймаємо. І так, да, подивіться, така гарна, гарна укладка шнура. чотенько прямо не конусами, нічим, не тубусами, а іменно чотенько дивіться, прямо намотаний, як, як положено. Шнурочок. Що е каже нам, що ну, га гарна, гарна катушечка, гарна, як за свої гроші для Китаю гарна катушечка. voice is forming and they're scared I walk a straight path not many can say that I'd like to play fast cross me and there's payback you better pray that I don't see your face at any place that I go I know you hate that I've been doing fine I'm not wasting any more time I live for the fight and the climb and I think that the pain that's deep inside is what defines I won't give up, I'm gonna make it to the top I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop I could fall flat on my face and I swear I won't give back up Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough They'll try to kick you when you're down They wanna rise up while you drown They wanna fill your head doubt They're silently scared that you'll figure it out I'll make it look like I'm losing won't bother hiding my bruises And when they finally think you won't get it's your chance to be ruthless <laughs> Yeah. I think that we've all had enough keeps you up at night, yeah. Make all the demons fire, yeah. We Ну що, закінчилась наша прогулянка сьогодні. Що можу сказати? Катушечка сподобалась, хоч рибки я й не піймав на неї. Ось така, збитінька, жорстка така, класненька. Сьогодні 6 грудня, день Збройних Сил України. Хочу, пользуясь випадком, хочу привітати Збройні Сили України з їхнім професійним святом. Дякую, що ви у нас є, дякую, що ви бороните нас, даєте змогу отак гуляти, прогулюватись. Завдяки вам це все є. Віримо в вас, віримо в нашу перемогу. І, як завжди, всім рибалкам і хвостанні луски. І слава ЗСУ. Пока.